Ножиці.
Так, главное, член случайно не отрезать.
В смысле, случайно. Ми ж це випадково.
Ну, це молочний, потім вже.
Ага.
Це молочний член.
Слухайте, непогано.
Так не можна нікому казати, бо хтось так повірить.
І вріже. Так. Тобі яку голочку, дивись, таку чи таку? Ні, це випадково погнулось. Там голка нормальна, просто сама.
Так тут не голка, тут саме та погнулась.
Ну да.
Там, да.
Просто смішно виглядає. Та нормально, нормально все. Воно працює.
Не, я понимаю. Есть что.
А як так?
Ну, це такою силою робилося. Через те, що це тебе чекає.
Це шприц уролога.
Резиночку надо?
Це шприц, я так розумію, на 6?
Що?
Да. А? Ні, не надо. Ні, ні.
Ну, шприц як уролога.
Ми ще поки не домовилися, чи буде обрізати чи ні.
Ага.
Зараз подивимося. Може, додамо.
Дай канатик найдем хоть тут.
Він там є?
Все, я пошла.
Ага. Якщо що, покличемо.
Не надо.
Зовите.